Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимове свято. А яке саме, відгадайте загадку. На веселім маскараді співи, танці, біг та скік завжди зустрічати раді гучне свято. Так, вірно, це Новий рік. Це свято, коли прикрашають ялинки, а також вулиці та домівки. Надсилають один одному святкові листівки, дарують подарунки та збираються усією родиною за святковим столом. Новий рік святкують в усьому світі, і кожна країна має свої традиції. Наприклад, у Японії на Новий рік дарують граблі, щоб загрібати цілий рік добро. А в Італії після опівночі з вікон викидають старі речі. Кубінці обливаються з вікон водою. А в Іспанії під бій курантів потрібно з'їсти 12 виноградів. Ще в багатьох країнах запускають новорічні феєрверки. А вам на Новий рік, діти та дорослі, я бажаю миру та злагоди, перемоги усім нам. Слава Україні!